Вітаю! Я Світлана Мех, і це подкаст Radio Opole «Українці в Польщі. Сьогодення і перспективи». Моя сьогоднішня гостя – референтка відділу обслуговування міського центру свядчень Оксана Гірчиця. Пані Оксано, щиро вітаю вас у нашій студії.
Вітаю, пані Світлана.
Дякую, що знайшли час. Сьогодні ми поговоримо про те, як українцям оформити, якщо е, казати українською мовою, субсидію на житло, тут це допомога, додаток мешканьовий. Отже, пані Оксано, давайте визначимося, що ж це таке і яка все-таки є різниця між українською субсидією і цим додатком мешканьовий. Прошу.
Дякую. Ну, перш за все, додаток е, мешканьовий – це є дофінансування до оплати за комунальні послуги. Тобто це є допомога, яка належиться тим людям, особам, які борикаються, так, з труднощами, тобто з високою платньою за надання тих комунальних послуг.
Ну, тобто паралель провести між, між українською субсидією на е, житлово-комунальні послуги і додатком мешканьовим все-таки можна, щось подібне.
Це щось, так, на кшталт, так, на кшталт субсидій в Україні, але ем, є різниця, е, власне, в вимогах. Так? Тобто в Україні є свої нормативні норми, вимоги, відповідно, тут теж.
Давайте поговоримо про те, все-таки, що потрібно зробити іноземцю. Ми зараз говоримо про українців, ми намагаємося розтлумачити, пояснити, допомогти нашим землякам, які перебувають у Польщі з тих чи інших причин, допомогти їм дізнатися більше і, відповідно, якщо потрібно, якщо вони підпадають під ті критерії, оформити оцей додаток. Отже, що потрібно зробити, щоб отримати цей додаток мешканьовий?
Ну, дивіться, перш за все, підійти до нас на Пілецького один, до міського центру свядчень, е, взяти внески. Так? Тобто це є внесок, це такий формуляж, де е, виповнюються, подаються дані, відповідно, внескодавці. Так? Тобто людина, котра буде старатися про цей додаток мешканьовий. Подаються там відповідні дані, тобто ім'я, ім'я, прізвище, номер телефону, адрес проживання, фактичний адрес проживання, відповідно, особисті дані – це є песель, і відповідно теж подаються дані, де заповнює, це теж будемо трошечки порівнювати якби з Україною, заклад, який
Які саме?
поділяється, можливо, буде це спулдільня, спільнота на кшталт нашого ЖЕКу в Україні.
Або О С Б Б, скоріше.
Або так, так.
Угу.
От, де теж вони виповнюють цей формуляж на першій сторінці цього внеску, де подають дані метраж мешкання, відповідно, і дані про оплату за комунальні послуги. Далі в цьому формуляжу теж можна вписати осо-, осіб, котрі проживають разом з людиною, яка внескує на додаток мешканьовий. Теж, відповідно, дані, ім'я та прізвище, дата народження і, відповідно, вписуються, е, доходи всіх осіб, проживаючих в мешканні.
Чим більше осіб проживає і на меншому метражі, я так розумію, тим вища оця квота, яку надають, оця допомога, яку надає місто. Місто ж надає, так я розумію?
Так, так, це є дофінансування з міста, тобто, відповідно, це є державна допомога, так? Е, якщо, е, в залежності від кількості осіб, то я вам скажу так, що, е, додаток мешканьовий, він, е, вираховується, якби, м, розглядається, щоб надати цю допомогу, залежить від, відповідно, метражу мешкання, від кількості осіб і, відповідно, від доходів.
Тобто головний чинник – це оцих три параметри: метраж, кількість осіб, які проживають, і доходи.
Так. І дохід.
Так?
Так.
Якщо говорити про іноземців, зокрема українців, які приїхали сюди, ну, будемо говорити уже після двадцять другого року повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Угу.
Но чи багато людей до вас приходить і з якими, скажімо, труднощами їм доводиться зустрічатися на шляху до оформлення оцього додатку мешканьового?
Перш за все, я би, е, можливо, на перше місце поставила би це незнання, е, заповнення формуляжу. Це насамперед, так? Е, по-друге, завжди потрібно пам'ятати, що люди, які, наприклад, винаймують мешкання, так, потрібно мати, відповідно, м, е, юридичну, е, підставу, так, проживання, тобто винайм мешкання або власність мешкання, або, можливо, є такі особи, які мають досить маленьке мешкання, не мають, е, м, юридичної як підстави умови винайму, так, але очікують, наприклад, на отримання соціального мешкання. Вони теж можуть старатися на такий додаток мешканьовий.
Тобто ви зараз говорите про людей, які мешкають у кімнатах? Чи про яке житло ви говорите?
Е, ні, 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 ні. От дивіться, є, е, наприклад, е, маленьке житло з маленьким метражом, а проживає, візьмемо в загальному тридцять п'ять метрів квадратних, так?
Маленьке?
І, відповідно, е, такі люди очікують від держави, від міста е, з більшим метражем мешкання. Тобто вони теж можуть старатися на цей додаток мешканьовий, на соціальне мешкання.
Але ці люди мають уже у власності оцих тридцять п'ять метрів, так я розумію?
Ні. Це, ем, дивіться, соціальне мешкання, воно ніколи фактично не буде власним, так?
Угу.
Але держава надає як допомогу, так, щоб е, можна було проживати в цьому мешканні.
Тобто ми зараз так само говоримо про іноземців, які отримали, отримали ось таке е, помешкання е, для того, щоб проживати, воно дуже маленьке, і ще раз вони е, очікують на більше, так?
Про іноземців теж. Так, так, на більше.
Угу.
От, е, що ще, що ще? З чим українці ще так? Невизначеність в умові винайму. Тобто, е, підписуючи умову винайму, наприклад, так, е, зазвичай українці не звертають на такі невеличкі дроб'язки, які досить важливі для розглядання на додаток мешканьовий, так, справи такої.
Угу.
Чому? Тому що, можливо, в умові винайму немає метражу повного, цілковитого метражу мешкання. Кількість осіб проживаючих теж в умові винайму це все-таки має значення. І м, навіть, ем, можливо, я би сказала, теж наголосила би на цьому, що людина, яка винаймає, зобов'язується оплачувати комунальні послуги, сплачувати, тому що це теж дуже велике значення. Щоб розглянути цей внесок, ми повинні бачити, що людина справляється, пробує, старається і справляється з платежем за комунальні послуги.
Іншими словами, пані Оксано, під час оформлення договору винайму помешкання треба дуже ретельно його прочитати, і ось ці моменти, про які ви говорите, вони повинні бути.
М? Так. Вони повинні бути. Вони повинні бути.
А зазвичай ви зустрічаєте випадки, що їх нема. Таких от неправильно, не до кінця оформлені папери, і, відповідно, тоді рішення про надання такої державної допомоги, воно не, не приходить.
Так. Неправильно оформлених. Так. М?
Так, власне, не, не надають такого рішення.
Е,
Чи як? Як вирішити таку проблему?
як вирішити?
Піти до власника квартири і ще раз переоформити а, договір винайму?
<laughs>
Як вирішити?
Ні, це можна зробити додатковим договором, щоб було вписані всі дані, які потрібні для розгляду додатку мешканьового. І все. Тобто, ну і відповідно згода, так? Е, ще хотіла би зауважити, що е, люди, котрі дають на винайм мешкання, можуть бути е, такі ситуації, де є один власник або ж два власники мешкання. Це теж треба взяти під увагу, тому що е, дозвіл на м, Дозвіл на допомогу повинні дати два власники, наприклад, цього мешкання, а не один, так?
Угу.
В такий спосіб ще.
Пані Оксано, на який термін надається допомога на е, помешкання, на комунальні послуги?
Дивіться, таке дофінансування, така допомога, вона призначається на півроку, тобто на шість місяців, яка виплачується кожного місяця.
А кому вона виплачується? Господарю квартири надходять кошти чи, власне, на рахунок квартировинаймача?
Ні. Е, кошти надходять, наприклад, одразу. В формулярі це є слово зарządca, тобто власник або будинку, або так як наш в Україні ЖЕК, так він отримує певну е, квоту е, цієї допомоги, де, відповідно, віднімається вже від цієї загальної квоти за послугу.
Хто приймає рішення про надання додатку мешканьового?
Приймає рішення директор міського центру свядчень або ж е, працівник, який уповноважений директором і який працює в нашому центрі.
Угу. От цікаво, чи багато з вашого досвіду було відмов і е, як часто?
Дивіться, не скажу вам такої статистики, тому що е, стараємося, е, стараємося допомагати усім. Так? Якщо якісь виникають питання, відповідно, в нас створюється відповідна комісія, яка приходить до тих мешканців, які винаймують, і, відповідно, доповнюють, так, е, якісь, е, е, які виникли питання, так, відповідно, цей же ж самий, то, що ми говорили, метраж, так, неповний метраж, неправильно вписаний, так, відповідно, працівники приходять, дивляться. Або ж ем, є в нас такі особи, які мають досить низький дохід, так, тобто, а винаймують житло, відповідно, це теж ем, не подають всіх даних, або ж люди на, дійсно настільки стараються виплатити за то мешкання і для того стараються, відповідно, за це дофінансування.
Угу.
Теж приходить комісія, перевіряє дуже багато осіб, які доглядають за хворими, теж якби дуже багато коштів, великих коштів іде на опіку якоїсь особи, з якої проживають.
Тут хотілося б уточнити, пані Оксано, яким же вважається низький дохід? Розмір, від чого відштовхуватися?
Дивіться, якщо дивитися на розмір доходу, так, то враховується дохід, якщо, наприклад, одноосібне господарство домове, тобто є одна людина, яка проживає в мешканню, і береться середня заробітна Е, плата доходу за поточний рік, тобто за минулий рік. Це, е, відповідно, сорок відсотків від середньої заробітної плати.
Середньої заробітної плати в країні в загальному.
В загальному, так. В загальному.
Угу.
І, відповідно, тридцять процентів, тридцять відсотків це береться на особи, яких, е, в яких велике, е, домове господарство, так? Тобто, де проживають два, двоє і більше осіб в мешканні.
Які додаткові документи потрібні для оформлення цього додатку мешканьового, адже є, можливо, такі моменти діти від першого шлюбу, можливо, якісь додаткові надходження, про які потрібно пам'ятати, і ті документи потрібно донести, з України їх дістати якось.
Угу. Ну, дивіться, ще, е, є такий момент, хотіла б зауважити, бо нагадали, що є документи якісь з України, тобто дохід. Е, перш за все, треба, е, дивитися, е, на дохід, тобто якщо ви працюєте ось тут, так, в Польщі, в Ополю, береться під увагу дохід за останніх три місяці. Е, ми маємо спеціальний формуляж, де, е, видається така довідка від, е, працедавці, так, і, відповідно, складається така довідка за останніх три місяці.
Тобто, я уточню для тих, хто нас зараз дивиться, людина, яка винаймає житло, повинна підійти до свого працедавця і отримати цю довідку про свій дохід протягом трьох останніх місяців.
М?
Так я розумію?
Останніх місяців, так є.
Так.
Е, також треба буде звернути увагу і подати теж дані про дохід, якщо ж з України люди отримують якусь допомогу, тобто або ж дохід від заробітні, е, здальної заробітної плати, або ж пенсію. Це теж враховується до доходу. Е, аліменти, так.
Аліменти є доходом?
Так, так, аліменти – це є дохід. Чи це би були аліменти тут у Польщі, чи в Україні, немає значення.
А як підтвердити аліменти? Чи треба якимось чином а, писати відповідні запити в Україну, і щоб підтвердили, скільки отримує та чи інша людина аліментів? Як це зробити?
Можна зробити це в такий спосіб, е, написати таке, м, освідчення, де ви зізнаєтеся під кримінальною відповідальністю і де ви, е, зголошуєте, що ви отримуєте дохід за останніх три місяці, наприклад, в постаті аліментів, так? Або ж, е, Є аліменти, які призначені судом, а є аліменти добровільні, так? Тобто це теж враховується до доходу. І е, подаєте е, варті, квоту е, цих е, аліментів, відповідно інших доходів. Е, ідентично так само з пенсіями. Теж подається і перераховується, е, подається сума і перераховується це вже згідно м, дати, коли отрималася, наприклад, була отримана пенсія, е, переводиться на, згідно Національного банку Польщі на злотий. Тому що отримуємо ми пенсію, аліменти і так далі, якісь доходи в гривнях, відповідно, а тут потрібно перерахувати відповідно на злотий. В такий спосіб.
Угу. Отже, ми проговорили, що е, додаткові документи, е, які треба ще, е, скажімо, про які треба пам'ятати, які треба надати у відділ свядчень, щоб отримати позитивне рішення про надання додатку мешканьового, це у нас або пояснювальна записка про аліменти, або ж пояснювальна записка про інші доходи, як то пенсії, або ж роботу віддалену в Україні чи в будь-якій іншій країні.
Угу. Так.
Тобто ми цього теж не можемо виключати, що люди працюють навіть і в тій же Німеччині чи е, де-інде, так?
Так. Де
Відповідно, ми вже е, наголосили, що додаткові документи – оце все, так? Чи ще щось ми загубили, <laughs> пані Оксано?
довідка з того ж самого ЖЕКу, так, е, про е, оплату за комунальні послуги за минулий місяць. Тобто, якщо ви внескуєте, візьмемо е, місяць під увагу липень, то відповідно оплату за комунальні послуги за червень. Це теж потрібна така довідка. Ну і відповідно дозвіл від власника або власників квартири.
Угу. Це видрукуваний зразок, я так розумію, є.
Можна його в нас взяти і, відповідно, запов... щоб заповнив власник квартири.
Угу.
От. Ну і, відповідно, теж е, повинен бути підпис на першій сторінці, власне, того внеску, де, який буде е, оформляти людина е, додаток мешканьовий.
А давайте ми зараз, якщо можна, отак всі ці документи, які необхідні, зберемо в одну течку і ще раз проговоримо.
Внесок правильно заповнений, виповнений зі всіма правильно заповненими даними. Відповідно до внеску докладається довідка з ЖЕКу а, або з О С Б Б, тобто спółdzielnia, спільнота або zarządca будинку за оплати за попередній місяць е, за комунальні послуги. Е, умова винайму Відповідно, е, завжди е, просимо, щоб був оригінал і ксерокопія умови винайму, тому що оригінали ми не приймаємо. От, і, відповідно, довідка про доходи і освідчення, якщо є додаткові доходи теж з України або з іншого якогось місця ще, з іншої країни.
Скажіть, будь ласка, як швидко оформляється а, цей додаток? Я маю на увазі від початку і до отримання децизії, позитивного рішення того чи іншого.
М?
Ну, можливо, як ви кажете, зазвичай позитивного, бо намагаєтеся допомогти, так.
Зазви... Так, так. Е, маємо...
За один день це можна зробити?
За один день можна здати все і оформити все, але розгляд справи е, м, триває на протязі тридцяти днів.
І тоді е, квартировинаймач або власник житла, ось який потребує цієї допомоги, він отримує відповідного листа, чи лист надходить е, тій людині, котра е, здає помешкання, якби.
Повідомлення, лист, так, як ви кажете, е, надходить відповідно до е, особи, котра е, винаймує, так, до власника квартири, і, відповідно, повідомлення так само отримує цей же ж самий ЖЕК, спілдільня, спільнота або zarządca будинку.
Угу. Знаєте, чесно кажучи, мені б дуже хотілося отримати а, статистичну інформацію. Скільки на сьогоднішній день все-таки українців скористалися, українці, які проживають в Ополі, так, ми ж говоримо про цих людей, скористалися оцим додатком мешканьовим. Чи є у вас така інформація?
Ну, не, на жаль, не маємо такої інформації, не ведемо статистики, тому що дуже велика кількість осіб приїжджають, проживають рік, півтора, два і, відповідно, виїжджають. На, на їхнє місце інші е, приїжджають і користаються. Єдине, що можу сказати, що е, збільшилася кількість осіб, внескодавців після початку війни. Оце так, це насправді, тому що люди все-таки потребують цієї допомоги і стараються користатися так, цією допомогою.
Який же ж розмір цієї допомоги максимальний і мінімальний? Яка ж квота?
Не можемо якби подати так мінімально або максимально, тому що це все залежить від тих чинників, так?
Угу.
Тобто від тих вимог, в залежності кількості осіб, В залежності від доходів і в залежності від метражу. Немає, е, немає остаточної такої квоти, мінімальна, максимальна. Е, також залежить це ще від оплати за комунальні послуги. Це теж має дуже велике значення. Не подам якоїсь такої квоти, на жаль, так, тому що кожна справа розглядається насправді індивідуально. Насправді індивідуально. Різні доходи, різні можливості.
На завершення розмови, які поради українцям ви б зараз озвучили, які е, потребують е, оцієї допомоги від держави, оцього додатку мешканьового? На що а, варто звернути увагу в першу чергу і взагалі, що стосується ось цього процесу оформлення додатку мешканьового?
Ну, насамперед, не боятися. Не боятися прийти, запитатися, прийти з цією умовою винайму, показати нам, проконсультуватися, щоб ми могли теж переглянути і звернути увагу, на що треба ще, можливо, додати до цієї умови винайму. Тому що е, завжди оцей от такий страх, він якби передує тим, що а, мені, можливо, не належиться. Нема такого. Не боятися прийти, е, питатися, кілька разів навіть прийти, питатися для того, щоб бути впевненим, так, що, можливо, мені буде надана ця допомога, користатися цією допомогою. І зазвичай, так як я завжди кажу, бути уважним, тому що е, зазвичай теж бракує, наприклад, підписів на умовах винайму, на формуляжах, так? Бути більш таким ретельнішим, е, ну і бути цікавським, цікавитися по кілька разів. В такий спосіб.
Спасибі, пані Оксано, за вашу щирість, за докладну розповідь про дуже важливу тему, я вважаю, для тих, хто потребує додатку мешканьового, цієї допомоги від держави, як би там не було, треба дізнаватися, треба не боятися. Щиро-щиро вам дякую.
Дуже дякую навзаєм.
Це була Світлана Мех і подкаст «Українці в Польщі. Сьогодення і перспективи». Моя сьогоднішня гостя – референтка відділу обслуговування клієнтів міського центру свядчень Оксана Гірчиця. Дякую всім за увагу. До наступної зустрічі.